Різке зниження температури повітря прогнозують синоптики вже найближчими днями. У вівторок, 23 вересня, ще збережеться тепла погода. Вдень температура повітря коливатиметься в межах від плюс 22 до плюс 25 градусів, вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів. Ранок буде вітряний, пориви сягнуть 10-15 метрів за секунду. Ймовірність опадів низька, та, зважаючи на вітер, у Шепетівському районі все ж може подощити. Різку зміну погоди прогнозують у середу 24 вересня. Температурні показники вночі ще будуть в межах від плюс 10 до плюс 12 градусів. Проте вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 14 градусів у центрі та на півдні області, а на півночі тепліше – до плюс 17 градусів. Невеликий дощ очікується впродовж доби по всій території області. У четвер, 25 вересня, вночі температурні показники знизяться до плюс 5, плюс 7 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 14, плюс 16 градусів. Посилиться вітер до поривів 10-12 метрів за секунду. Опадів не прогнозують. У п'ятницю, 26 вересня, вночі термометри опустяться до плюс 5 градусів у Кам'янець-Подільському районі, до плюс 3 у Хмельницькому і найпрохолодніше у Шепетівському до плюс 2 градусів. Тож там місцями є ймовірність заморозків на поверхні ґрунту до 0 градусів. Вдень температурний максимум очікується в межах плюс 12, плюс 14 градусів без опадів. На вихідні втримається прохолодна і суха погода. У суботу, 27 вересня, температурні показники коливатимуться від плюс 3 градусів вночі до плюс 15 градусів вдень. У неділю 28 вересня вдень повітря прогріється до плюс 16 градусів, вночі коливатиметься від плюс 3 до плюс 6 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.